Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Гей! Здорово, могутні! Братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Марік ю ей Pro на важкому танчику чехословацької гілки дослідження важкої категорії танчиків, друзі. vz п'ятдесят п'ять власною персоною карта Елада, рандомний бій в режимі бою перевага, маємо три точки, точку А ми одразу ж по дорозі. Забираємо точку Б, забрали супротивники. Чому? Тому що ця точка ближче була до них. Так, розрядили ми барабан number one, і це вже прекрасно, тому що сімсот п'ятдесят чотири хп ми вже щистили з того, який їхній як тигр. Дев'яточка, до речі, маємо по дві дев'яточки по сетапах, що у нас, що в них, і хто в нас там десь? Ох, подивися, яка машинка. На жаль, на сім е, градусів КВН вниз гнеться гармата. Бач, і нема такої змоги навіть і від борта, щоб ляпнути йому. Але нам ляпає ворожа Проджетто, та яка це п'ятдесят, але що ти будеш робити? На жаль, бабаху ми не ввалили йому в кабіну, а було би дуже прекрасно і солодко. Забирають нашу Т тридцять на початку бою. В'їхав мужичок своїм довгим ка де, але альфовою гарматою, але, на жаль, відчилився. Не зробивши, напевно... Ні, можливо, зробив постріл. Можливо, я думаю. А ну давай по проджетику, ти що думав, лябичок? Дев'яточка, будеш собі так нагло проти десятих рівнів грати, чи що? Ти повірив в себе? У свою броню? Вона в тебе шиється і дуже, дуже сильно прошивається. Навіть без голдофонських, подивись, просто на класиці. Зараз на ББшниках корпус майже весь сірий, не враховуючи ці зони скоси. Бачиш, вона таке, аба, е, е, де, як вона? Корпус такий, бач, півкруглий, тому воно таке виходить. Там, де скоси червоним засвічується. Там є п'ятий стоїть. Вже також майже без хітпонтів. Забирають нарешті в них також два танчика. Одну дев'яточку, одну десяточку. А ми б'ємо по Є п'ятому, на ти получай, він стоїть на сандалях. А ну ще разок. Зайде чи ні? Так перезаряджається на фугасний снаряд, з того виходить мінус сто сім хітпонтів. Дивися, під яким кутом все ж таки радіоосколків зробив свою справу на ура. Все ж таки сотка, і це вже прекрасно. В принципі, ну що у нас чотириста, е, може підкол вибивати альфи. чотириста шістдесят, похожа шкода із ББшники, як в діда сьомого, правда ж? На ти получай, куди ти розігнався? Леп! Стоямба! Ти що? Ти куди хотів їхати? Ти що, шахед чи що? Дивися на ворожбинську тімку на Е п'ятого. Так, подивись по сетапах чотири чотири, мінус три, мінус три. Поки що все йде в рівень чи що?
Але у них і хітпойнтів не так багато. Так, забирають у нас вже мінус чотири. А в них все ж таки поки що все так само. Є можливість, ми зарядили. А свій барабан є можливість вкатити. Кого будемо забирати? Ну, звісно, що неб... небезпечнішу гармату. Бабахінська, але дивись, він зараз може ляпнути. І то так дуже сильно. На дев'ятсот вісімдесят п'ять повністю його альфа не проходить. Але, але, все рівно висока, висока цифра. І у нас залишається менше половини хітпойнтів, є можливість забрати Б З. А ну давай, але ми ще на К Д, бляха, муха, є соточка, швидше розвертайся, ми тобі зараз допоможемо, ляпаємо по ньому осколково-фугасним снарядом. Але сорок сім всього лиш навсього вилітає, є сотка, просто заступив все, що можна і не можна. І вибору великого не було чим стріляти, тому ляпнув фугасиком. А та дайте проїхати, та що ти будеш робити, дивись. Навіть не дивиться, напевно, дзеркала заднього ходу. На типу, дивися, блокує тепер. Верхній броньовий листочок дає скос свою брудну роботу у вигляді непробиття. Так, під контролем все, все та ж сама ситуація. Точка наша, одна точка їхня. Але подивися, їхня точка. Їхні точки починають набирати обороти якраз під самий кінець. І нам Шерідан, ти подивися, наскільки ляпає. Залишаємося всього лиш навсього сто вісімдесят три хітпойнти. До кінця бою також не так далеко, дві хвилини залишаються, але по точках вони можуть виграти. Марік ю ей Pro що робить? Правильно, їде на точку Б. Забирати точку Б для того, щоб ми хоча б по, по точках стали в перевазі, адже надіятись на одну сотку немає сенсу, але на щастя, бачили, його маркер зеленесенький був блимнув. Що це означає? Що не пробив його Шерідан, але надіятись, ще раз кажу, на нашу сотку краще не треба, але подивись, куди їде Шерідан? Невже до нас? Невже їде до нас? Наші точки нарешті беруть перевагу над захопленням. І дивися, ще чуть-чуть залишається для того, щоб ми змогли його забрати. Я надіюся, що нам получиться. Так, один, один постріл ми пропу... мається на увазі, не влучаємо, але по точках ми, друзі, виграємо. І це перемога. І так, танкісти, дивимось на післябойову статистику. п'ять тисяч двадцять один напуляний демедж, і це вже прекрасно. чотириста заблокованої шкоди, три знищено, шість пошкоджено, знак класності майстра. Так, що у нас по плюсах? дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот сорок сім срібла в свій сейф, свою копілочку заробляє Марік ю ей Pro. Перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот чотирнадцять вільного досвіду також заробляє в свій аккаунт наш гравець-боєць. Друзі, що ми робимо? Правильно, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Перевага на три точки. До речі, і з перевагою ми і виграли по точках. Це вже прекрасно. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Марік ю ей Pro. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас карта Східна Гавань.
І наш гравець-боєць під ніком Mark ю ей Pro на важкому танчику е, ес ер ес ер. Це в нас дідо сьомий і сьомий, наш брат сьомий. Давайте подивимося, як е, Mark ю ей Pro зможе реалізувати дану важкесеньку динамічну машинку. Так, вам не почулося, тут є плюс-мінус динаміка, є плюс-мінус броня, так що п'ятдесят на п'ятдесят одне одного доєднало, поєднало. Але зате маємо гармата, яка коса, як три топора. Ах, дивися, на чотириста одинадцять все ж таки Чіф нам десь за-, зарядив. Нижній броньовий, скоріше за все, він нам б'є. Я так думаю. А? Так, ану, ану, чи підставиться. А ми, а на ти получай, чотириста двадцять три вибиваємо з нього, і це вже прекрасно. До речі, маємо палі-, в палітрі снарядів такі ненависні мені підколи. Хотілося б кумулі, адже ми знаємо, що радянська техніка возить за собою кумулі, чомусь діду сьомому вирішили дати підкол. Ну, менше з тим, триста дев'яносто він може пробивати свій середнячок. Дивися, скільки ми вже блоканули Чіфтейна на тисячу двісті. Дякуємо тобі, Чіфтейн, за такі цифри після бойову статистику заблокованої шкоди. чотириста шістдесят якраз таки ББшенка може лупашити. Кажу, по шкоді це щось похоже якраз на ВЗшку, на ВАЗіка, та як-, той, який був у нас на початку. Перший, перший відосик, так? Перший реплейчик, тепер у нас другий якраз дідо сьомий. Так, дивися, Кранваген хоче вкатувати. Подивися, вже ще й кару їхній сюди буде вкатувати. І Чіфтейн може бути небезпечно на тобі з підпалом, щоб ти не був такий борзий. Ось подивися, як борта можуть класно танкувати краще, ніж щучий ніс, якщо а, ну, вансувати на ньому ми знаємо, що краще не треба. Отже, ми тоді підставляємо, треба стояти прямо до ворога з щучим носиком, і тоді він буде більш ефективніший. Але якщо ти ще будеш ховати свій нижній броньовий лист, тоді взагалі ефект від броні буде а, шикарний. А дивись, є соточка, підставляється свій нижній броньовий листочок, ну ти получай з альфунчиком при кінці його хітпойнтів. Подивися, яка нагла фігня получається. Дивися, в нас по техніці поки що все добре, правда? Подивись, друг танкіст. А в них немає такої переваги техніки, адже Каро підставляється дуже гарно. Адже подивись, у них мінус три, у нас мінус два всього лиш на всього. Ти можеш ска-, подумати, що це вже може так і буде. Можливо, ну там в них, е, вони ще заберуть у нас дві машинки. На жаль, ні. Тут зараз буде такий розвал союзної техніки, що просто мама не горюй. На, получай, бляха, є четвертий. Зараз патова ситуація получається, дивись, там і Каро, і Чіфтейн. М, як, і, можна сказати, Чіфтейн може по гарматі не такий страшний, ну Кару барабан чотири снаряди, і ще й плюс альфа від Є четвертого. Дивися, з підпалом по Чіфтейну, знову ж таки, два підпала дає в одному бою. І це вже прекрасно, але подивись, якраз заїжджає Є четвертий, може бути небезпечно, ми двоє залишаємося з, з одним йохом всього лиш навсього. Якщо він нам тут нічим не підсобить, наші хітпойнти зараз просто та розтануть, як Морозиво в жаркий літній день, зараз в той час нам може знов ляпнути. І знов ж таки ляпає нам є четвертий, бляха-муха, є ж, хоча б тоді чіфа би забрати, але починає розряджати свій барабан Каро, бляха, подивись, якби не Каро, якби десь Йох був би тут і зайнявся би хоча б Каро, нам би було легше. Ми б вже змогли втікнути ось сюди за башту. І було би такі справи, ну, типа, ось цю, на кораблі. А так, на жаль, ні. Подивися, є четвертий ляпає ще й по нашому Йох-махарьох, той, який залишився. До речі, також грає, дивлюсь, на двозаряді. Не обирає три. Адже на ньому геймплей максимально простий, якщо брати цей барабан. Так, забирає одного і залишається таки залишається в нього ікс еф, то який шістдесят шість, шістдесят шість, і ще й Каро, Каро. Головне, щоб він не почав розряджатися по нашому Йохові. Щоб він зміг його забрати, може з е, ПТшкою чуть-чуть буде легше. Можливо, я не знаю, я не впевнений, але дивися, вкатує якраз, ах, і забирає нашого то Йоха. На жаль, друзі, танкісти, це поразка, але в нас також такі реплеї бувають. Діло не в поразці, діло в самому бою. Тому ми дивимося на післябойову статистику. Так, одразу ж робимо ось так, ось так, ось так. Так, п'ять тисяч п'ятсот вісім напуляного демеджу встигає ще шмальнути. Подивись, скільки він заблокував. три тисячі сто п'ятдесят заблокованої шкоди. три знищено, п'ять пошкоджено. Так, знак класності майстра та головний калібр. Бонус бачите на своїх екранах. Пішов плюс на сто тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять три срібла свій сейф. Свою копілочку. І що в нас там? Перше місце по нанесенню шкоди тисяча чотириста вісімдесят вісім вільного досвіду заробляє наш гравець-боєць під ніком Марік ю ей Pro свій аккаунт. Що ж, друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій, але, на жаль, програшний бій. У нас такі бої також бувають. І підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже подивіться, що вороги витворяють. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.